Позаду мене знаходяться двоє ведмежат Руна і Коді. Ми їх врятували в квітні місяці цього року. Їх було знайдено працівниками мисливської станції в лісі. Вони побачили двох покинутих ведмежат без мами, і ну, спочатку вони до них не підходили. Вони вирішили поспостерігати декілька днів за ними, чи повернеться мама, чи ні. Мама не повернулася, вони були голодні, вони були маленькі, і вони вже звернулися за допомогою до нас, і ми вже приїхали на порятунок. А коли ми їх врятували, привезли сюди у притулок, вони важили п'ять та сім кілограм, тобто це були дуже маленькі ведмеді. А зараз їм вже вісім місяців.
Вони брат і сестра. Ми довго думали над які імена їм дати. Ну, Коді, нам прийшла така думка, що Коді такий величний, і в нього характер, і ми його назвали Коді. А Руна, як богиня, його сестра, значить, вона буде Руна. Спочатку, як врятували, вони були такі боязкі, неприступні, боялися, бо думали, де їх забирають, що з ними буде. Але зараз вони вже адаптувалися і вони почувають себе краще, бавляться один з одним, люблять покупатися в басейні. Вони харчуються три рази на добу, полюбляють їсти дуже зелень, малину даємо їм деколи, яблука і м'ясо, а менш полюбляють кабачки і огірки.
Разом з Руною Коді у нас вже тепер тридцять один ведмідь на території. Територія є досить велика. Ведмежата залишаться в нас, оскільки їх мама залишила, і в них немає, от якщо в дикій природі мама народжує ведмежат, вона їх виходжує до двох-трьох років, та вона їх вчить, як полювати, добувати їжу, постояти за свою територію. Ці ведмежата, в них вже немає таких інстинктів, тобто для них безпечніше вже буде залишитися тут у нас в притулку.